Вітаю! Мене звати Кравченко Катерина і я менеджер компанії Dr.Yudina. Сьогодні хотіла би поговорити з вами про засоби навколо очей. І розпочнемо ми з першої позиції – це актив Visio Shine. Це новинка наша, сироватка під очі. Як ви можете побачити, вона легкої кремової текстури, вона може використовуватись як самостійно, так і під якийсь крем. Чим дуже класний цей актив? Він запобігає поглибленню зморшок, активно зволожує та живить, зменшує темні кола під очима, активізує синтез колагену та еластину, він дає дренажний ефект. Він відновлює в'ялу, роздратовану шкіру, покращує лімфодренаж і мінеральний баланс. Наступна позиція – це крем-маска для очей та губ. Крем-маска є в двох об'ємах – 100 мл для професійного використання та 50 мл для домашнього використання. Ми її радимо використовувати як крем зранку та ввечері, тільки не пізніше, ніж за 20 хвилин до сну. Тому що якщо ця маска вона запобігає набрякам, то якщо ми будемо використовувати пізніше, коли ми вже ляжемо і в ліжко будемо наносити її, то тоді навпаки може ще збільшитись набряки наші. Як ви бачите, вона такого дуже приємного жовтого кольору, вона дуже гарно живить, вона дуже гарно уповільнює процеси старіння шкіри, вона покращує еластичність судин. Тут є невелика кількість ретинолу, який дозволений для використання в літній час і зранку, і ввечері, не дасть ні пігментації, але зменшить темні кола під очима, набряки і буде боротися з гусячими лапками. Наступна позиція – це крем для очей та губ. Крем для очей та губ також ми використовуємо як для очей, для зони очей, та так і для зони губ. Бореться з першими ознаками старіння, активізує процеси регенерації клітин, підтримує пружність і тонус шкіри, гарно зволожує. Він більше підійде для молодої шкіри. Якщо ви тільки починаєте використовувати перші крема для обличчя та для зони очей, то це якраз ваш перший кремчик, який повинен у вас бути. Він дуже приємний, він наноситься і на зону очей, і на зону губ. Цей крем дуже гарно зволожує. Наступна позиція – це регенеруючий крем під очі Visio Belle. Він збільшує еластичність, проникність стінок судин, він зменшує темні кола під очима. Він буває в двох об'ємах. Професійний об'єм 50 мл та 30 мл для домашнього використання. Дуже гарно зволожує, прибирає темні кола під очима, активізує синтез колагену і еластину. Він може використовуватись як в кабінеті, так і в домашньому догляді після усіх процедур. Ось як ви бачите, він дуже легкий, дуже гарно вбирається, не залишає ніяких неприємних відчуттів. А в його складі є бурштинова та гіалуронова кислота. Якраз саме бурштинова кислота допомагає боротися з темними колами, а гіалуронова вона запобігає виведенню вологи зсередини. Тому буде у нас зона під очима і гарно зволожена, і прибираються темні кола. Наступні позиції – це патчі. У нас є три види патчів. Є ревіталізуючі фіолетові, відновлювальні Active і освітлюючі Bright. Чим вони відрізняються і що в них спільного? Спільне в них те, що вони дуже гарно всі зволожують, вони дуже гарно прибирають набряки. Дуже класно вони діють саме з сироваткою під очі. Якщо її нанести під патчі Та зверху будь-який з цих патчів дуже гарно прибираються темні кола і дуже гарно прибирається набряклість. Чим же вони відрізняються? Патчі Vitalife ревіталізуючі, до них сюди входить фільтрат секреції равликів, ніацинамід, колоїдне золото, гліцерин, гіалуронова кислота, алантоїн та бетаїн. Вони стимулюють регенерацію шкіри, запобігають появі зморшок, посилюють захисні функції шкіри та активізують кровообіг та обмін речовин. Відновлюючі патчі Active, вони є потужними антиоксидантами. Сюди входить ретинол, екстракт петрушки та шовковиці, олія макадамії та вітамін С. Вони прискорюють процес проліферації клітин епідермісу і активізують синтез колагену. А патчі Bright освітлюючі, сюди входить кофеїн, екстракт дамаської троянди, перлинний порошок, гіалуронова кислота, масло виноградних кісточок, депантенол, алантоїн та бетаїн. Вони зменшують прояви темних кіл та набряки, тонізують, здійснюють лімфодренаж. Тому вам та вашим клієнтам обирати, які саме є потреби і які саме патчі підійдуть. Але діють вони всі дуже класно. Наступна у нас позиція – це тонік для зняття макіяжу з очей. Він має однофазну текстуру, м'яко видаляє макіяж, не містить жирів. Його можна використовувати при нарощених віях. Він рекомендований як дерматологами, так і офтальмологами. Дуже ніжно він працює. Найголовніше, коли ви наносите на спонжик, ви прикладаєте на 10 секунд і тоді тільки вже витираєте. Тобто потрібно трошечки почекати. Дуже гарно видаляє макіяж з очей, окрім водостійкої туші. Для водостійкої туші я би рекомендувала більше гідрофільну олійку. Це наша новиночка. Вона ретельно очищує шкіру від забруднень і використовується як на водостійкий макіяж, дуже гарно змиває SPF, сприяє швидкому відновленню природно-захисних механізмів шкіри, полегшує процеси загоєння та регенерації. Гідрофільною олійкою, можливо, хтось не знає, як користуватися, наносите сухими руками на суху шкіру обличчя. І масажними рухами ми протираємо як зону очей, так і всю зону обличчя. Може бути, так як якщо була туш, може таки бути з'явитися темні кола через те, що туш змивається, але не потрібно переживати. Потім ви трошечки додаєте теплої водички, і ця гідрофільна олійка, вона перетворюється в дуже приємне молочко. І ви продовжуєте протирати саме цим молочком, змилюючи так його, і потім змиваєте теплою водичкою. Бажано ще потім змити або мусом, або гелем для вмивання, і потім протонізувати шкіру і вже нанести свій догляд. Дякуємо, що подивились це відео. Приєднуйтесь до нашого телеграм-каналу за цим посиланням.